Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо говорити про ось такий а, ручний генератор. Бачите, він ось так виглядає. Зараз прочитаємо призначення. Ручний генератор кривошипний використовується для аварійної роботи на відкритому повітрі. Забезпечує живлення телефону, комп'ютера, зовнішнього акумулятора. Ага, і так далі. Це абсолютно хороший помічник під час подорожі на відкритому повітрі. Характеристики: ручний генератор, хороший помічник у екстрених випадках, енергозберігач, екологічно чистий, чистий з, батьк, з багатьма типами інтерфейсу. Ну, друзі, зараз ще вам розповім. Дивіться, як це працює. Він працює від моторчика, якщо не помиляюся. Дивіться. Зараз я вам через розкажу, розповім. Наприклад, дивіться, це такий генератор на випадок, ну, на аварійних відключень, або якщо ви в похід йдете. Як зроб... Як щось запустити, просто підключайте до U S B порта або до нижніх портів. І після цього ви бачите, тут така штучка, викручуєте потужність та, та крутите цю ручку. І це ось такі генератори, це резервний генератор, але вам говорю, будинок а, не можна заживити від цього генератора. Він дуже маленький, е, якщо він більше був, ну тоді, ну тоді можна було вже заживити будинок. Друзі, ще вам хотів сказати, що якщо ви е, теж любите в Прип'ять е, поїздити на екскурсію, то це для вас штучка. Тому що, як ви знаєте, що в Чорнобилі та в Прип'яті після аварії, після, після аварії немає електромережі. Це, щоб знайти електромережу, це треба постаратися. Там все провод, там провідка просто не працює.
І, друзі, я вам ще хотів головне сказати про, е, про цю реч, що це зараз прочитаємо, що це зарядка для телефону, планшета, ручний генератор, динамо машина. Ціна, дивіться, ціна а дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. А, і це генератор ручний, щоб заряджати телефон, планшет або ноутбук заживити. Ну, як, ну, я знаю спосіб, як заживити це. Вам потрібно купити такий адаптер, щоб на першому кінці U S B, а на другому роз'єм для вашого ноутбуку. Ну, а стаціонарний комп'ютер я навіть не знаю, як заживити. Це треба, напевно, ну, хвилин сорок крутити, щоб заживити, щоб заживити таку, таким маленьким генератором е, а, стаціонарний комп'ютер. Друзі, я сподіваюся, що ще, що ви колись купите такий генератор. Але, але, що вам рекомендую, перед, перед тим, як щось там отримувати, треба обов'язково перевірити роботу. Тому що якщо ви крутите, а він під, не видає енергію, то значить він несправний. Друзі, ще запам'ятайте, що, що там є такі продавці, які можуть там написати, що це, наприклад, ручний генератор, там такий, на картинці він такий, а прислати друг, другий. І, і вам за це можуть не повернути гроші або не зробити обмін. Тому, друзі, обов'язково перед тим, як ви щось замовили та забираєте, обов'язково перевіряйте роботу, якщо це, звісно, пристрій. Наприклад, як перевірити роботу цього генератора? Просто винімайте його з коробки, прикріплювайте ручку, вставляйте в U S B порт, там, наприклад, ваш там телефон, планшет і так далі, і крутите. Якщо ви крутите і нічого не заряджається, то Треба поверн... зробити, е, то треба повернути, тому що якщо він не видає е, цей генератор енергію, то який сенс від нього? Ну, це такий генератор, що, що, що це генератор на, ну, аварійне відключення світла. Я, наприклад, якщо відключив світло, вам е, дуже швидко треба заряд, там заж... телефон зарядити хоча б на хоча б на двадцять відсотків, щоб дозвонитися до якоїсь служби, то вам цей генератор на, прийде на допомогу. Друзі, всіх вас був рад бачити, всім до побачення, всім гарної ночі.